Київенерго досліджуватиме теплотраси з повітря. Щоб побачити, де саме відбувається витік тепла, на вертоліт встановлюють тепловізор. Знімки він робить автоматично, а вже на землі їх передають на обробку та розшифрування. Проблемні ділянки на карті будуть червоними. Такий досвід в Україні, кажуть, перший. Почати вирішили зі столиці. Автори кажуть, їхня програма допоможе наперед побачити місця можливих проривів, а отже зменшити обсяг робіт з ліквідації аварій. Нині тепломережі досліджують за допомогою наземних методів. У Київенерго розповідають, яких саме.
Такие как акустический метод диагностирования, это мы уже метод используем не первый год. Второй момент – это мы сотрудничаем и используем информацию диггеров, ребят, которые этим занимаются в городе Киеве. Третье – это наземные тепловизоры, которые также используются нашим персоналом.